Вітаю всіх, хто любить малювати. І я хочу сьогодні вам показати, як малювати вухо людини. Ми з вами розберемо значить, поетапно, як це робити, і в різних ракурсах. Давайте почнемо з такого ракурсу, який, до речі, не дуже часто ну, використовується у малюванні. Це профіль, там, де наше, взагалі, в якому ракурсі вухо видно найліпше. Це у такому ракурсі, бачите, коли у нас обличчя в профіль, вигляд збоку, вухо повністю відкрите. Зверніть увагу, як вуха виглядають, коли ми дивимося з вами чи в три чверті, чи ось так, то вуха у нас знаходяться у перспективному скороченні. Ми зараз будемо про це з вами спілкуватися, да? Як це робити, як це малювати. Ну, давайте почнемо ми з найлегшого ракурсу для розуміння, як малювати вуха. Ми почнемо з цього ракурсу, коли нам вухо відкривається найбільше. Які є типові помилки при малюванні вуха? Вуха малюють дуже часто, його малюють просто отак і все. Ну, щось там отаке роблять, там якісь там роблять якісь, ну, там, візуальні, ну, скажімо, внутрішні штучки. Це все від того, що люди не розуміють, або, ну, я думаю, що не те, що не розуміють, не хочуть сильно дуже, дуже вникати в суть, да, що там в тому вусі, що там, з чого там воно там складається, хоча там такого нічого складного немає взагалі. Ось, і люди малюють інтуїтивно, да, там, так само, ну, як маленькі діти, вони бачать вуха саме ось так і таку дірочку малюють, і в принципі, ну, і ще хтось бачить оцю складочку зверху, і вже добре. Це вже добре, да? Ось. <clears throat> Так що зараз ми з вами розберемо, як це робиться. Спочатку вам для зручності давайте ми намалюємо такий, ну, хай це буде у нас такий ось неправильний паралелограмчик, навіть я сказав би на трапецію схоже, да? Тобто ці лінії у нас оці не паралельні між собою, да, може навіть і ці лінії можуть бути не зовсім у нас паралельні. Десь отака ось конструкція. Тобто, бачите, у нас є такий певний кут такого нахилу, да, є у нас. От. Але це буває не завжди, тому що вуха бувають у людей різні, і вони бувають під різним кутом. Є навпаки в цю сторону кут іде, чи рівно йде, це вже залежить від характеру вуха, бо скільки людей, стільки і вух. Це ми з вами повинні розуміти.
З яких частин складається вухо? Вухо складається у нас з раковини, да, ну, значить, вушної раковини, ну, яка у нас складається з, скажімо так, вухо складається у нас з завитка, це зовнішня оця частина завиток. Внутрішня частина — це у нас дуже легко запам'ятати, проти завиток, тобто навпроти завитка, да, знаходиться. Це у нас мочка вуха, нижня частина мочка вуха. І тут у нас оця кругленька штучка, от, це у нас козілок, і навпроти нього у нас буде знаходитися, ну, так само за аналогією, протикозелок. Тобто нічого такого складного, ну, якби немає. Да? Як це нам оформити і намалювати? По-перше, раджу вам завжди малювати вуха, починати більш так геометрично. Тобто не треба робити отакі, знаєте, отакі рівні, отакі гладенькі лінії. Таких вух майже не буває. У нас вухо, ми повинні пам'ятати, що вухо це хрящ, це у нас тканина хрящова. Все оце вухо, наша оця раковина, да? Все оце вухо, ну, зовнішнє вухо, воно все у нас, це все хрящі і шкіра. І ці хрящі, вони там, значить, зрощуються під певними кутами. Тому такого, знаєте, такого дуже, ну, такого, як малюють отак, отак гладенько, такого майже ніколи я такого не бачив. Тобто, дивіться, що ми робимо. Я роблю, наприклад, отак. Раз, да, два, три, чотири, да, наприклад. Оце іде у нас 5, і ось у нас пішла мочка вуха. Ось бачите, я такими відрізками роблю. Ось відрізок, раз, два, три, чотири, п'ять, і тут 6, 7, 8, да? Десь отут буде у мене козілок, да, йти. Ось оце буде козілок йти. Що таке козілок? Це, ще раз нагадую вам, от, ось тут оця отака кругленька штучка, ось тут вона якби захищає наш оцей ушний отвір, захищає якби його. Ось. Далі ми з вами відокремлюємо, таким чином ми з вами відокремлюємо, оце у нас буде оце все, оце у нас мочка вуха. Це така найм'якіша частина вуха, де, ну, всі знають, що туди ну, так, найлегше щось туди ну, заколювати, да, якісь там сережки там, чи ще щось, якесь вбрання. Ось.
прикрасу якусь. Да? Сюди набагато болісніше, тому що у нас тут у нас, значить, це у нас шкіра, оце шкіра, мочка, да? Це шкіра. А хрящова тканина це ось тут зверху знаходиться і всередині вуха. Тепер оці зайві лінії витираємо. Ось, отаким чином. Ну і тут також без крайнощів, тобто не робіть там, наприклад, у таких якісь, да, у таких дуже гострих кутів, бо це вже буде у нас якісь ельфи, да, вже виходити як у ельфів. Тобто більш-менш так, отак, без фанатизму, да, такого. Ось. Але щоб відчувалися оці кути, оці грані оцих ось, значить, хрящиків. Це вам буде, значить, тільки на користь. А тепер дивіться, завиток, як він іде. Завиток, він усюди заходить. Ось він заходить, іде, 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 іде. Ось таким чином іде. Тут він звужується і сюди приходить. Завиток. Ось він. От, ось іде козілок і завиток якби всередину вуха ось сюди входить. Всередину вуха. Ось. Отут у нас буде ушний отвір. Ушний отвір саме між завітком і козілком. Тут у нас буде оця наша дірочка вуха, куди ми з вами залазимо, щоб його чистити. Це у нас ніша така, ну, також у нас тут така ямка, да? Ось, заглиблене, де у нас, скажімо так, бере, значить, свій початок завиток. Ось отаким чином він іде, іде, іде. Я його зараз отаким об'ємним малюю, бачите, іде, іде, іде. А тут він вже йде отаким чином. Отак пішов. До речі, на яку форму схожа цей завиток? На форму ручки там якогось, значить, кувшина, на форму ручки вази якоїсь, на форму ручки чашки. Да? Тобто з вуха це все береться. І як воно йде? Ось дивіться, це у нас його товщина. Товщина. Ось вона. Я зараз її так спеціально так трошки заштрихую сильніше, щоб ви бачили цей ефект. Він отут, отут, отут іде, і тут занурюється все. А потім товщина починається з цієї сторони. Ось тут звідси вона пішла. І товщина завитка тепер видно нам з цієї сторони. Ну, так само, як, в принципі, і ручка на чашці. Да? Що, значить, якщо це все більш-менш тут зрозуміло всім, да, як це малювати, то всередині там у людей виникає паніка.
Що тут, значить, происходит, да, ось тут? До речі, це у нас козілок, оцей шарик, да? Це отакий холмик отакий. А навпроти нього це у нас буде протикозілок. Ось він. Ось він. І тут десь у нас йде оце протикозілок. Тут така небольшая у нас така идет как бы впадина, да, і потім у нас іде з вами, що це? Мочка. Це її товщина. Я зараз, де я заштриховую, це буде товщина мочки. Доволі, якщо порівняти ось, да, ширина мочки і ось вузенька, ми бачимо, що мочка наша це ну, таке м'ясі, ну, таке, значить, ну, таке ось м'ясісте, да, таке місце. До речі, мочка може бути більш об'ємна, ніж я зараз намалював. Тобто можна її навіть зробити отаку, навіть можна її так аж сюди загорнути. Да? Тобто зробити її ще більш об'ємною. Ось таким чином вона йде. Мочка вуха. <clears throat> То якщо тут у нас козілок, а це у нас проти козілок, то це у нас завіток, а навпроти нього у нас буде протизавіток. Я завжди якби таку підказку роблю, що малюємо тут таку, знаєте, літеру Y або літера У. Такими ось гілочками йде. Ось дивіться, раз, піде. І отак два. І сюди вона піде. Ось так. І ось тут ось таким чином. Ось, бачите, оця літера У. Ось вона. Ось і ось. Дивіться, щоб ви розуміли, що це зараз буде. Ось дивіться, це її товщинка іде, ось сюди заворачується ця літера У, отак заворачується сюди. Тобто тут у нас взагалі така ямка, да, ямка, така ніша, да, така ніша. Тут у нас іще більше оцей отвір вушний, тут у нас ушний отвір, тобто іще більш активніший тон. Да? А ось тут у нас пішла на опуклість, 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 опуклість. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут опуклість. Ось таким чином вона пішла. А тут ямка. Ось так вона пішла. Ось бачите, що відбувається? Що у нас відбувається? Між ними ось тут, тобто завіток ось іде, а це противозавіток. Я зараз червоним маркером покажу вам, де тут у нас видно ізнанку завітка. Навіть в цьому місці світиться вухо, коли воно на сонці, так, на світу. Ось вона йде, оця ізнаночка. Ось. Так само десь тут буде у нас виступати, там трохи також буде видно оце місце. Ось.
Я думаю, що ви це зрозуміли. Зараз я покажу вам тут, заворачуся, тут буде йти власна тінь нашого цього противозавитка. Ось, тут буде йти власна тінь з цієї сторони, тут буде йти власна тінь, отут буде занурюватися, закручуватися. І ви бачите, що відбувається тут всередині вуха. Ось. Тобто найсвітліші місця, ось я зараз пальчиком отак протру. Раз. Оця літера У. Ось вона пішла. Я її тут взяв, бачите, розірвав лінію. А тут у нас буде йти, зараз я візьму чорний маркер, якщо у мене вдасться зробити, буде йти падаюче. Падає, погано. У мене чорний маркер вже майже не пише. Падаюча тінь від завитка буде йти падаюча тінь. Тут, отаким чином. Бачите? І тут буде йти падаюча тінь. Ось. Звідси у нас отака може бути темна така доріжка, да, між ними. Ось таким чином у нас малюється вухо. Це його будова, щоб ви розуміли повністю. Найсвітліше місце на мочці — це те, що я зараз отут пальчиком затер, це оце опукле місце. Тут воно починає заворачуватися і сюди загинається. Загинається. Тепер подивіться, що відбувається з вухом, коли воно знаходиться в такому ракурсі, як я зараз отак от стою, бачите, тобто не повністю відкрите вухо, а воно якби знаходиться в три чверті. Там такого нічого складного немає, але є певні нюанси. Дивіться, ну давайте з цієї сторони, вам так буде, я думаю, ліпше видно. Зараз ми також малюємо цей, скажімо так, паралелограм чи таку трапецію. Навіть отаким чином отак малюємо. Ось дивіться, отаким чином. Тобто вона вже вужче. Ця була ширша, ця, бачите, вужче. Тому що у нас є перспективне скорочення. Отак воно пішло. Так, зараз візьму я червоний маркер. Він у мене такий свіжіший. І дивіться, я показую козілок. Ось він, ось він. Козілок у нас якби не змінюється, да? А завіток іде отаким чином, дивіться. Ось він у нас пішов, да? Ось, ось. А там він, ну, майже отак звужується, бо він там заходить навіть проти козілок, проти завіток, за оцю частину він там може навіть зайти. Отаким чином, дивіться, так іде, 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 і там зайшов отак. От. А потім отут вийшов і вже виходить в саму мочку. Ось у нас іде мочка.
Вуха. Ось, бачите, як у нас, що у нас відбувається? Мочка вуха, мочка отаким чином іде. Ось, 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 ось. Завернулася, да? Тут у нас, значить, проти козілок. Оця частина проти козілок, да? Іде. Тут оця ніша така невеличка, така ямочка тут. Оце ми заштриховуємо, це у нас ушний отвір. Тут, да? Ось ушний отвір. І ось ця літера У. Ось вона пішла. Тут у нас ось ця частина ізнанка, да? Ось вона. І буває навіть у деяких людей проти завіток навіть вилазе. Отак, може вилізти навіть. Отак. Може навіть оця літера У може навіть вилізти. І у вас виходить отака конструкція. Ось. Це у нас тут як така якби ямка йде, і тут отака конструкція у нас може бути. О. Отак, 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 отак. А тут пішла отак. Отак, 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 отак. Бачите, така опукла частина. І те, що у нас опукле, воно, ну, якби, звісно, буде світле. Да? А те, що у нас значить, вогнуте, воно буде у тіні, да? І те, що заворачується, також буде уходити в тінь. Ось. Завіток у нас його власна товщина, ось іде, ось таким чином, ось вона у нас пішла. Ну і падаюча тінь від нашого завітка. Ось вона пішла. Падаюча тінь від завітка. Ось тут вона отак іде. Бачите, да? Що у нас тут відбувається ось таким чином. Ось. Тут навіть можна, ну це я вже так дуже сильно зробив, я так зроблю, щоб воно було так більш, ну, скажімо так, більш так, як воно частіше буває. Тобто отак заходить, тут пішла вже мочка. Ось якось так. Отак буде, ну, і тут у нас уже, тут уже волосся десь там іде, ось, ну, щоб ви розуміли, да? Тут у нас вже йде щелепа нижня, тут десь у нас скула пішла. І так, тобто десь таким чином виглядає вухо. Тобто, бачите, наскільки воно скорочується у своїй ширині. Скорочується. І якби ця літера У, вона якби вилазить більше навіть, ніж сам завіток. Завіток у перспективному скороченні. І тепер вухо вигляд ззаду. Ось. Тут взагалі такого нічого складного немає. Зараз отут стану, щоб вам було видно. І дивіться, ось, наприклад, у нас потилиця йде. Да? І отут у нас кріпиться вухо. Ось, бачите, отак воно кріпиться вухо у нас. Отаким чином. І йде у нас ушна, оцей завіток іде, ось він, завіток. І тут у нас мочка. От таким чином. Обов'язково необхідно показати тут зараз навіть вигляд ззаду нам нагадує вареник. Бачите? Такий ось, ну, значить, вареник. Ось тут ось іде голова, а тут уже знизу іде щелепа нижня. Ось бачите, щелепа, тут уже шия пішла. Ось тут у нас завжди тінь. Завжди тінь. Ось, і ось у нас значить, товщина ізнанка, да, у нас товщина мочки, да? Це у нас товщина завитка. Завитка іде. Ось. Це у нас, скажімо так, це у нас ізнанка, тобто це зовнішня частина нашої взагалі вуха, да? Нашої оцієї, ну, якби зовнішнього вуха. Да? Тобто це також є, скажімо так, ушна оця раковина. Да? І може іноді виглядати проти завіток. Може. А може не виглядати. Це залежить від того, як побудовано вухо. Але якщо ви будете малювати отак вухо, наприклад, ось у вас іде голова, да, і ви малюєте його просто отак якось, і не показуєте, де там у вас іде завіток, де у вас пішла мочка. От. Тут обов'язково тінь така піде. Тут воно кріпиться таким чином. Тобто, ну, декілька рухів і вже вухо у вас, ну, вже чітко якби стає на своє місце. Але якщо ви цього не зробите, то буде така картина, яку я дуже часто бачу, там якось отак намалювали і все. А далі просто люди не розуміють, що там малювати, і виходить не зовсім те, що їм хочеться бачити. Ось якось так виходить у нас, значить, вуха малюється в трьох основних ракурсах. Частіше вам необхідно буде ракурс саме оцей, в три чверті. Ось іще раз вам ну, показую вже з цієї, значить, сторони. Да? Ось у нас навіть так от геометрично вам його показую. Козілок, ось завіток іде, там звужується. Тут у нас іде, оце у нас оцей ушний оцей отвір, да? І оця літера У. Ось вона пішла, літера У, яка може, до речі, навіть і вилазити іноді. І мочка вуха, яка має свою Товщину. Ось так буде, ну це тут я загнув, а вже ж, тобто можна тут все таке м'якіше робити, і ось у вас буде виглядати форма уха завжди, ну майже завжди вона має от такий, значить, рух, ось, відносно до голови. Дуже рідко вона має тобто таку форму, ну, знаєте, вуха, ну, такі майже квадратні. Але буває. Не треба, скажімо, ну, цього, скажімо так, ну так от, відкидувати, да, цей варіант. Він може бути. До речі, щоб навчитися малювати різні вуха, вам необхідно малювати різні вуха. Тобто вам необхідно з натури чи з фотографій вивчати вуха різних людей, бачити, ну, тобто у них у всіх анатомія однакова. У всіх є завіток, протизавіток, є козілок, є і протикозілок, і мочка вуха. Ось ушний отвір є, у всіх це є. Але форма може бути різна, може бути різна їх, значить, їх об'ємність, може бути завіток більш загорнутий назад, ось, а протизавіток висунутий вперед. Це все або навпаки, ось, або вуха дуже широке, або вуха від, ну, якби в сторони від голови йде, да, отакі лапоухі є та люди. Є вуха на ось так, якби отак ось паралельно, значить, голові йдуть. Це все різні варіанти, і чим ви будете більше цих, ну, якби варіацій малювати, тим будете більше готові зустріти будь-яке вухо і справитися, тобто із ним, якби так граючись, намалювати, впоратися з цим вухом. Ось, ну якось так. Тобто малюйте, вивчайте, не соромтеся малювати вуха, там ніс, очі, там губи. Це все навчання. До нових зустрічей, до побачення.